Основна продукція нашої компанії – це керамічні димарі. Третій рік ми приймаємо участь у цьому фестивалі монтажників. Нам дуже подобається презентувати тут свою продукцію. Вулканічна пемза – це вулкан Гекла, і він, який знаходиться в Ісландії. І ось, в принципі, Данія, де знаходиться саме виробництво цього димаря Schiedel Isokern. Вже десь близько десяти років. Третій раз, третій рік ми приймаємо участь у OktoberПіч, ось цьому фестивалі монтажників. Дуже дякуємо за це компанії BUDEKO. Нам дуже подобається презентувати тут свою продукцію. І сьогодні я трошки хочу розповісти також про наші керамічні димарі. І сьогодні я хочу розповісти про димарі з вулканічної пемзи, бо є такий завод також Schiedel в Данії, який виробляє димарі з вулканічної пемзи, виробляє каміни і барбекю, і все це з вулканічної пемзи. І хотів би трошки вам це, про це розповісти. І є е, зразки продукції, і хочу їх, їх, скажімо так, показати вам, а, запропонувати до використання ці е, димарі з вулканічної пемзи. Е, трошечки я хочу розповісти про класичний димохід з, е, з кераміки. А, буду показувати, які переваги його. Основна, основний завод по виробництву керамічних елементів у Schiedel знаходиться біля, біля міста Мюнхен. Це таке невеличке, невеличке місто Візау. Це південний схід Німеччини, бо саме там знаходяться кар'єри, звідкиля Schiedel бере гліну для своїх виробів. Так виглядає наша димохідна система. Це класичний, можна його назвати корінний димохід. Він вертикальний. Димохід повинен знаходитись на своєму фундаменті. Вага цього димоходу десь приблизно сто кілограмів метр погонний димохідної системи. Так як він з кераміки, то завод-виробник дає тридцять років гарантії на те, що кераміка не прогорить, її не роз'їсть конденсатом. Насправді термін служби керамічного димаря не менш аніж п'ятдесят років. Це по європейській нормі. А насправді людина, котра е, приобретає керамічний димар, вона встановлює один раз і на все життя будинку, в якому цей керамічний димар знаходиться. Тобто це безпека, це пожежна безпека і, до, і довгий срок, термін служби цього димоходу. Це його основні переваги.
Дуже широкий модельний ряд у Schiedel Уні. І цей, всі ці елементи, цей модельний ряд ми підтримуємо на складі в Києві. Перше, одноходовий, одноходова димохідна система, одноходовий з вентиляційним каналом, двоходовий і двоходовий з вентиляційним каналом. Всі ці моделі є в наявності на складі в Києві. І також ми їх пропонуємо, і всі, і всі компоненти, всі комплектуючі для цих керамічних димарів. Основна перевага кераміки Schiedel – це саме, це саме якість, якість всіх елементів, з яких складається ця димохідна система. Хотів показати, що керамічна труба відповідає двом європейським нормам Е Н чотирнадцять п'ятдесят сім один, це там, де високі температури, робоча температура керамічної труби шістсот градусів. І другий Е Н, якому відповідає керамічна труба, Е Н чотирнадцять п'ятдесят сім два. Це е, димоходи, які працюють у вологому режимі. Тобто там, де є точка роси, там, де є конденсати, е, дьогті, які е, течуть всередині труби, тобто кераміка влага, е, влага невосприимчива. І е, основний, основну перевагу, яку хотів показати, це ось такий трійник для під'єднання а, чи печі, чи каміна, чи твердопаливного котла. Це трійник дев'яносто градусів, і він е, виконаний по монолітній те-, за монолітною технологією, тобто він цільно літий. Е, на ньому немає швів, немає стиків, немає склейки по вже е, опаленої кераміки, кераміці. Такий монолітний трійник е, е, ревізійний. А, і тільки трійник, який має кут сорок п'ять градусів, він склеєний по вже опал-, опаленій керамі-, кераміці. Е, так, е, ос-, основний, е, основна задача, яка стоїть перед е, димарями Schiedel, це пожежна безпека. Е, трьохслойна конструкція димаря, е, керамічна труба, мінеральна ізоляція і керамзитобетонний блок. І е, шістсот градусів, як я вже казав, е, робоча температура, е, яка може бути всередині димаря. Були е, випробування. Е, Дві години тримали е, температуру шістсот градусів всередині димаря. Основний перепад температури йде в шарі мінеральної ізоляції, потім е, перепад температури в слої, в шарі керамзитобетонного блоку і е, ззовні максимальна температура це шістдесят п'ять, ну майже шістдесят шість градусів. Тобто ця димохідна система пожежобезпечна, І достатньо п'ять сантиметрів до дерев'яних конструкцій для того, щоб ви повністю забезпечили пожежну безпеку будинку, в якому знаходиться ця димохідна система. Це основні переваги нашої класичної димохідної системи з кераміки. А сьогодні я хотів вам трошки розповісти що, про ще Schiedel з вулканічної пемзи, і він називається Schiedel Isokern. На сьогоднішній день на нашому стенді є палета з цими блоками, можете підійти, подивитись. Що це таке? Виробляється це в Данії. В Данії дуже вже великий час виробляються димарі з вулканічної пемзи, виробляються каміни з вулканічної пемзи і барбекю. Це, скажімо так, іспокон віков є це виробництво. Schiedel десь близько двадцяти років тому викупив цей завод і, і, і зараз в своїй лінійці має такий продукт, як Schiedel Isokern. Вулканічна пемза добувається в Ісландії, називається вулкан Гекла. І ось ми бачимо, що навіть на емблемі цього заводу, да, показан сам вулкан, з якого добувається ця пемза, вулканічна пемза. Це вулкан Гекла, і він, який знаходиться в Ісландії. Ну і ось, в принципі, Данія, де е, знаходиться саме виробництво цього е, димаря Schiedel Isokern. В чому перевага? Перевага в тому, що вулканічна пемза, вона вже є е, теплоізолятором. Е, цей димохід не потрібно додатково е, утеплювати. Він, е, він, він теплий сам, сам по собі. А він працює з високими температурами. І, та, і е, застосовується там, де повинна бути пожежна безпека. Дуже великі переваги, бо, бо це пожежна безпечна конструкція за допомогою нашого блоку. Його можна використовувати в, як димохід для будь-якого приладу, який працює на твердому паливі. Це може бути пічки, це може бути каміни, твердопаливні котли, все, що має високу температуру і все, що потребує пожежної безпеки. Туди можна, можна застосовувати Schiedel Isokern. Ще одне направлення а, у датської компанії Schiedel – це а, каміни. Також вони використовуються з вулканічної пемзи, і вони виробляються як, як конструктор. Ці каміни пакуються на палету і продаються в будівельних магазинах, скажімо так. І я хотів запустити відео, да, зараз мені трошки допоможуть. Тобто завод виробляє готові елементи, з яких дуже просто складаються Складаються каміни. Зараз на відео буде камін, який раніше використовувався як в, ну, в приватному будівництві всередині будинку, але зараз він використовується як такий а, камін, садовий камін, камін для відкритої, там, наприклад, тераси. Е, ці елементи з вулканічної пемзи зроблені. І на спеціальний клей, е, збирається на спеціальний клей. І зверху ми бачимо такий блок, димохідний блок, також Schiedel Isokern. Е, огнеупорна е, плитка всередині. І ось такий е, камін із вулканічної пемзи. Є декілька типів розмірів, як варіант Garden п'ятсот, Garden дев'ятсот п'ятдесят, Garden тисяча двісті. Це все залежить від конструкції, від розмірів, розмірів самого барбекю. І, в принципі, ну, от орієнтовно, це повністю приходить повністю комплект, який треба тільки зібрати по інструкції. Ну, орієнтовно, орієнтовно ціни я вказав, що Garden, от модель Garden п'ятсот десь орієнтовно там дві тисячі євро коштує. Garden дев'ятсот п'ятдесят, дві, ну, десь дві тисячі чотириста шістдесят п'ять, дві з половиною. Він має розмір дев'ятсот дев'яносто на дев'ятсот шістдесят, тобто дуже-дуже велика а, камера згоряння в цьому каміні. І Garden тисяча двісті – це самий, самий великий камін, десь орієнтовно дві тисячі вісімсот євро. Це повністю как би, набор, який можна е, купити, а, і він вже приходить і тільки по інструкції його зібрати. Е, так виглядає Garden п'ятсот. Е, це вже з оздобленням е, каміни всередині будинку. Е, і що хотів е, сказати, що в принципі е, цей Schiedel Isokern можна е, е, приміняти як перший стартовий блок для керамічного димоходу. На на цьому слайді ми бачимо перший блок Schiedel Isokern, і потім йде керамічна труба, але ж на цьому слайді показано, що керамічна труба не в нашому штатному блоці, а просто обмурована цеглою, да, і якийсь утеплювач, якийсь наповнювач. Тобто, в принципі, я хотів показати, ну, він трошки важкий, я хочу показати вам цей блок Schiedel Isokern. Ось він. Оп, оп, оп. І його можна, я трошки хочу зібрати тут димохідну систему. А, це можна, може, можна використовувати як стартовий е, е, блок для, для печі. Е, він дуже м'який, він подається е, Обробці його можна а, трошки розширювати а, внутрішнє, е, внутрішній перетин цього, е, внутрішнє січення цього е, блоку. І тобто, якщо ми маємо е, піч з прямокутним е, січенням, там, наприклад, двісті на двісті п'ятдесят, то теоретично ми можемо е, це е, розширити. Тут двісті міліметрів всередині. Ми можемо розширити двісті на двісті п'ятдесят, зробити прям-, прямокутний е, основу цього блоку, бо він дуже м'який і піддається обробці. А далі, так як показано на цьому слайді, ми можемо використовувати нашу а, керамічну трубу стандартну. Е, можемо її приклеювати до цього блоку, бо вона також має всередині двісті міліметрів січення. А потім ми можемо е, використовувати наш стандартний, а, наш стандартний блок з керамзитобетону. Оп. І збирати таким чином, а, збирати таким чином е, димохідну систему. Наприклад, я хочу вам показати декілька елементів ще зібрати і показати, чим а, закінчується наша димохідна система. Е, в чому перевага? Перевага в тому, що ви дуже швидко можете зібрати, зібрати димохід. А керамічні труби йдуть висотою тридцять три сантиметри. Три елементи керамічної труби – це метр погонний димохідної системи. Тобто димохід, а, зараз, димохід висотою там, а, скажімо так, три-чотири метри ви, ви можете дуже швидко зібрати. І не треба тягати цеглу, розчин на кришу. Можна використовувати ці елементи. І закінчується наша димохідна система, да, покрівельною плитою. Ой, дякую, а давай, а давай вдвоєм. Закінчується наша димохідна система покрівельною плитою. Ось так. І нержавіючий конус. Нержавіючий конус. На висоту нержавіючого конуса ми підрізаємо останню е, керамічну трубу. Також її приклеїмо до останньої труби. Так воно виглядає. І якщо потрібно захистити е, димохід від атмосферних опадів, ми можемо використовувати ось такий зонт. Ось такий зонт, який вставляється всередину Таким чином. Таким чином це виглядає, це можна реалізовувати надсадний димохід на, на печі. Якщо використовувати класичний димохід, то в принципі зонд, можна сказати, що не потрібен, бо класичний димохід має ємність для збору конденсату, класичний димохід має трійник для ревізії, трійник для підключення, і горловина димоходу може бути відкрита. Але якщо ми використовуємо так, як я сьогодні його зібрав, перший елемент е, з пемзи, перехідник між піччю і керамічним димоходом, далі тільки лінійна частина, то тоді бажано використовувати цей, цю парасольку для того, щоб захистити від атмосферних опадів нашу, нашу димохідну систему і саму піч. Ось, в принципі, ці системи ми пропонуємо. Ми пропонуємо цю таку бетонну покрівельну плиту. Вона, в принципі, має дуже, скажімо так, не дуже високу вартість, її можна використовувати, і вона доступна для наших людей. Для наших людей. Так, що ще хотів сказати. Насправді, Schiedel Isokern можна використовувати як самостійний димохід, який, який є, є два типи розміру. А тридцять шість на тридцять шість, сорок на сорок. Те, що я вам показав, це сорок на сорок. Всередині, якщо сорок на сорок, це двісті міліметрів, якщо тридцять шість на тридцять шість, це сто шістдесят міліметрів. А всередині перетин димоходу. Так, так, так. Ну і, в принципі, монтаж дуже легкий. Монтаж... Вартість орієнтовно один блок – це тисяча гривень. Блок двадцять п'ять сантиметрів, тисяча гривень. Чотири блоки в метрі погонному. Це чотири тисячі гривень метр погонний цієї системи. Це роздрібна вартість в Україні. Цього. А це все, це все, как би, ну, це, це, в принципі, це нормальна, нормальна вартість. Це, це все, от Антону вам вже там, да, скаже, скільки, скільки зонтик, конус, та це все, все, в принципі, на сьогоднішній день, от Сергія вже нема, да, вже поїхав, він е, е, приобрел таку систему, і, да, і він буквально там, що там, з понеділка буде монтувати і дасть.
Він конденсує поначалу, як і любий димохід.
Він, він, він теплий, він, та, він теплий, да, да. Да. Але якщо там далі вже йде керамічна труба, то кераміка не боїться конденсатів. Вона влагоотпорна.
Точка роси поступово піднімається, поки не вийде з димоходу, і все. І кераміки нічого не страшно.
Да, да, да. Е, дуже, дуже легко монтується на спеціальний клей блок на блок, якщо Schiedel Isokern. Там е, він має дуже гарну геометрію. Якщо перший блок ви поставили, інші блоки все, вже будуть е, пра- правильно, е, з- правильно зо- собраний. Якщо треба під'єднати, е, там немає трійника для підключення, просто труба, е, вирізається е, дирка, е, отвір, вставляється труба, вставляється на, на пічний шнур, а, і в принципі таким е, чином е, під'єднується е, потребитель.
Наскільки я знаю, то Schiedel проводить періодично майстер-класи для пічників по, на рахунок монтажу.
Так, так.
Тому е, підписуйтесь на Schiedel, на BUDEKO, ми теж це будемо анонсувати, коли наступного разу будемо проходити. Вірно?
Вірно, і можемо зробити на базі BUDEKO.
Можемо і так.
І можемо зробити на базі BUDEKO.